шістнадцятого вересня у місті Суми за підтримки благодійного фонду «Благовіст» відбувся фінал конкурсу «Битва талантів дві тисячі дванадцять». Конкурс спрямований на творчих, амбіційних молодих людей, які прагнуть проявити себе, зробити перші кроки на шляху до мрії. Творчий марафон для конкурсантів тривав не один місяць. До фіналу дійшли кращі з кращих. Конкурс проходив у дружній теплій атмосфері. Живий інтерес публіки та велика кількість глядачів, які прийшли на шоу, забезпечували конкурсантам підтримку та піднесений настрій. У фестивалі взяла участь маленька охтирчанка Вікторія Бейзим, яка є учасницею і переможницею багатьох конкурсів. Вікторія займається танцями та вокалом з трьох років. З маленькою дівчинкою свого часу взялася працювати хореограф Ольга Ніконенко. Крім танців, вона відвідує балетну студію Зої Наклицької та займається вокалом під керівництвом Лариси Крошки. До участі у конкурсі дівчинка довго і старанно готувалася зі своїми вчителями. З вітальним словом звернувся до присутніх та побажав успіхів конкурсантам попечитель благодійного фонду «Благовіст» Григорій Дашутін.
Знаете, приятно, что фестиваль в этом году отличается от предыдущего. Называю цифры. В прошлом году было участников сто человек, сегодня пятьсот. Я думаю, что у нас еще есть перспективы. В следующем году, году давайте договоримся, что мы расширим сцену, расширим площадку. В следующем году будет участие еще более оригинальное, потому что в этом году у нас участвует уже Ахтырка, участвует Лебедин, участвуют другие регионы. И мы его все-таки сделаем не сумским, а областным. Я очень э, признателен нашим участникам за ваше старание, то что в этом году, кстати, э, возрастная группа стала более юная. И очень приятно, что очень много наших юных талантов, творческих ребят, у которых очень большие перспективы. С чем я вас поздравляю.
Григорій Петрович нагородив дипломами фіналістів фестивалю «Битва талантів дві тисячі дванадцять». Кілька конкурсантів, серед яких маленька талановита охтирчанка Вікторія Бейзим, отримали спеціальні призи від Сумського обласного благодійного фонду «Благовіст». Переможці конкурсу отримали почесні дипломи та подарунки. Гран-при фестивалю у розмірі п'яти тисяч гривень отримав шоу «Балет Живчик». Радості дітей не було меж. Кожен з учасників конкурсу пройшов непростий шлях до фіналу, а отже кожен з них по праву може вважати себе переможцем. Про свої враження та ставлення до улюбленої справи розповіла Вікторія Бейзим.
Я дуже хотіла танцювати і співати. Мені дуже подобається, тому що на мене дивляться дуже багато людей. Я для власного задоволення і для того, щоб люди задоволені були.